Осінь в Марганці щорічно починається з веселого шкільного дзвоника і традиційного дня міста. Саме сьогодні, п'ятнадцятого вересня, на центральній площі Марганця з самого ранку музика у звичайний ритм життя гірників вплітається розмаїття різнокольорових прапорців, українських вишиванок, сценічних костюмів. Найактивнішими учасниками святкового дійства, як завжди, є заклади освіти. Тому з самого ранку на площі педагоги, учні шкіл, позашкільники на чолі з начальником управління освіти Іриною Миколаївною Куліш.
Сьогодні в нашому місті проходить свято, День народження міста. І як завжди в цьому святі беруть участь всі наші заклади освіти. Дуже активними є позашкільні наші заклади, які всі свої творчі наробки, як завжди, пропонують, показують і пишаються тим, скільки багато вони зробили своїми руками, руками їх вихованців. І тому сьогодні свято в, бага... в значній мірі відбувається і проходить таким красивим завдяки позашкільним закладам.
Ці слова підтверджуються яскравими, самобутніми творчими доробками наших вихованців. Загадкові ляльки-мотанки, поробки з паперу, золотої соломки, композиції з бісеру представив гурток народних ремесел Центру комплексу позашкільної роботи, яким керує Ірина Юріївна Лазданова, неодноразовий дипломант всеукраїнських та міжнародних виставок, яка носить почесне звання майстер народних ремесел. Ось розташувалися картини юних художників ізостудії «Палітра», серед яких роботи переможниці обласного конкурсу вісімдесятиріччя Дніпропетровщини Ніни Клочкової. Керівник ізостудії Світлана Яківна Савчук представила власні оригінальні роботи, розписані чарівними квітами, гарбузи-горлянки, писанки-обереги та настінні пано з солоного тіста. У виставці творчих доробків взяли участь педагоги й вихованці Центру технічної творчості, дитячих дошкільних закладів, талановиті марганчани, яким не байдужа краса навколишнього світу.
Маленькі марганчани поласували смачним святковим пирогом, який з любов'ю пекли працівники шкільних їдалень. Голова міста Олег Бідняк та начальник управління освіти Ірина Куліш заміряли його довжину. Вона складала сім метрів шістдесят сантиметрів. А що вже говорити про наших талановитих дітей? Народний колектив «Веселі нотки», танцювальний ансамбль «Калинонька», зразковий хореографічний ансамбль «Браво», колективи Палацу культури гірників та клубу «Дніпро» створили атмосферу щирого, веселого свята гірницького міста. Здавалося, до самого неба неслася пісня про Україну у виконанні Тараса Куриленка та юних співачок з вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки».